Ми вчора були на молодіжному в Сновичах і співали пісню «Я за Україну,молюся, мій Боже». І я зрозумів, що під гітару то не то. Я хочу заспівати цю пісню, мені згадується завжди моя поїздка на південь України, де багато і особливо багато воїнів чули цю пісню. І коли вони її слухали, вона десь збуджувала у них таку муж, чоловічу сльозу. І ми всі говорили, і, і зараз ми віримо в те, що попри ті всі речі, які відбуваються там в Росії, мобілізація і так далі, ми віримо, що Бог Україну збереже. Ми віримо, що Бог на нашій стороні, тому що не ми нападали, на нас напали. І тому е, реалії такі, що дуже часто ми привикаємо, і ми привикли, мабуть, і до війни. Привикли ми до війни. Але хотілося б цією піснею десь збудити нас, і після неї, я думаю, ми зробимо молитву за Україну, і хотілося б, щоб дійсно ми молилися за країну, в якій ми живемо. Я завжди люблю говорити, що ну, ми могли би десь народитися в Африці, але ми там не народилися, слава Богу. Ми народилися в Україні. Ми могли би ще десь народитися. Ми народилися тут, і ми маємо любити країну і молитися за неї. Я за Україну,молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе. Не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхалась світу Вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу. Вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни, щоб не лили сльози матінки й тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни. Давайте тепер всі разом. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни, християни, християни. Давайте ми встанемо для молитви.